А ця виставка відбувається в тиждень біля роковин Чорнобильської аварії в рамках Чорнобиль форуму, який відбувається вже другий раз. Це про сучасне мистецтво. Як ви бачите, тут небагато картин. Це про нові медіуми, які дозволяють нам переосмислити, як природа страждає під час бойових дій. Тобто тут багато різних тематик задіяно. Ми з моєю партнеркою Євгенією Григор'ян, ми створили експозицію, яка називається «89 секунд». І ми так символічно показали ці 7 стовпів ядерної безпеки. Вони зроблені з комбучі, висохше, якщо ви знаєте, це такий конгломерат бактерій і грибів, і він може відтворитися. Тобто з оцього чорного, сухого, якщо йому дати поживне середовище, воно може відновитися. Тому ось такий наш основний посил нашої експозиції тут.
Скільки різноманітні дослідження там можуть проводитися, тобто від історії мистецтва, екології, проблем безпеки АЕС, а зараз це і замінована територія, тобто це все Чорнобиль.
Важливо розуміти, де можна брати інформацію, як правильно цю інформацію отримувати. Чорнобильська атомна станція знаходиться близько з кордоном недружньої нам держави, і це є основною загрозою. А класичний фейк – це про те, що в зоні відчуження була створена брудна бомба. Можна піти просто в рудий ліс, накопати землі, покласти землю на петарду, і це і є брудна бомба. Чи є це метою України? Ні, тому що брудна бомба не несе жодних переваг в плані наступальних бойових дій, тому що це просто забруднення території. Це був фейк, який при умові відсутності критичного мислення може бути сприйнятий не тим, чим він є.
Ну, в багатьох людей є такий стереотип про те, що Чорнобильська катастрофа, вона закінчилась, не знаю, там 87-го, наприклад, року, коли активна ліквідація наслідків закінчилась, але вона продовжується, тому що ну, це так само зона відчуження, це так само люди, які не повернулись до своїх домівок. Зараз ми бачимо таке повернення цього ядерного тероризму у вигляді окупованої ЗАЕС, наприклад, і це все пов'язані речі, які також потрібно осмислювати.
Підручником, але простим, щоб розказати про одиниці вимірювання. Да? Бо, скажімо так, є частини, які, не можна розповісти просто. Науку можна спрощувати.